Я промовчу, я промовчу. Хунесквік, привіт. Та який Житомир, блядь? Це Троєщина, нахуй, у нас так виглядає. От, оце троє. Отак на Троєщині на життя заробляють, блядь. Вугілля копають.
God bless. Same to you.
Ой, дай Боже щастя, і вам дай Боже щастя. Слава Ісу. Забрати сокиру.
Hele, nech to, sakra, zloděj!
Злодій! Стоп, що він робить? Блядь, твою мать! Твою мать, блядь! Ну що ти бачиш, що ви складу місцеву подушку спробуй спіймати? Ви знаєте, якщо ви течете, люди запам'ятають ваш злочин, що вони пам'ятають. Бо значить, ліворуч від компасу показує, що вас чекає штраф чи в'язниця. Ой, блядь! Ладно, ладно, ладно.
Ty tam! Zůstaň stát na místě!
Блядь.
Hej!
Стоп, я проїбав реально?
Tady jsem, co se to děje? Pusťte mě!
Блядь.
Lásku boží, pusťte mě! Pusťte mě!
Блядь, ну це ідеальний початок. Якщо можна буде далі грати, це ідеальний початок антагоніста нахуй якогось. Це ідеальний початок, блядь. Ладно, ми проїбали.
Tak co ten tvůj šrám ze včerejška?
Уже оговтався від вчорашнього поранення.
Dobrý. Ale matka si ho všimla a měla k němu nějaký řeči.
Звідки такі запаси є більше, а я обікрав свій дім. Я маму і батька обікрав.
Žádná matka nemá radost, když její syn začne pokukovat po
Ха.
Že k tomu, abys někoho přiměl změnit názor, je lepší použít slova, ne pěsti.
Використовуєте п'єську.
Skoč pro ně, Jindro. Jsou v truhle ve světnici.
А я їх продав! А я їх продав! Чи ні? Стоп, стоп, стоп. Ні, ні, не продав. Нормально тоді.
Co tady tak okouníš?
Jindřichu, jsi v pořádku?
Єбать, так це speedrun!
Tady máš ty hřebíky.
Це speedrun!
Zbláznil ses? Teď nemůžeš zpátky!
Ой-ой-ой-ой-ой, герой, блядь. Але нам така пізда. А нахуя ти побіг? Ну батько вже з мамою прожили, блядь, своє. Ніхуя він їх їбе.
А, так батя, блядь. Єбать, так батя, блядь, дає нормально. А, о, ні. Бля, мамзель, тікай вже нахуй, що ти лежиш? І батю зараз в спину, да? Гандон. Гандон. Зі звуком, я так розумію, в чеській озвучці трішечки. Блять, не дуже сумно це виглядає. Ладно, на англійську зараз поставимо, все нормально. Єблан вообще, блять? Не працює захист, не працює, не працює захист.
Бовдур йобаний.
Засуджуємо максимально, це було не Блять, ну його неможливо вбити. Це було несерйозно.
Мовчи хуяку.
Та не працює Q, немає, я ще не навчився блочити, алло, блять. Не працює Q, я ж не єблан. Ану. Ну якщо тичка працює, то Q не працює, вона не захищає. Ну от. А, захищає, ну ви єблани, я так і сказав. Тобі треба ставити блок в ту сторону, з якої він б'є. А, да? Блять, а я думав, в протилежну треба блок ставити. Блін, дякую за підсказку. Дякую за підсказку. А я думав, треба блочити в протилежному напрямку. Блять, от якби я знав, що треба блочити в тому напрямку, в якому він б'є, я би точно його захуярив. Фу, блядь, да, конечно. Деякі поради це просто піздець. Сука, все їбало в замках. Нахуя ви замки ставите на сундуки на їбані?
Oi.
Oh, damn it, I'm hungry.
Ні, ні, ні. Ні. Ні, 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 блядь. Сука. Блядь, твою мать. Блядь, ну хто, хоч-небудь, хтось, блядь, ну не прикалуйтесь. Досить готувати, йоб твою мать. Та йобаний рот. Ви залагали? Випустіть, блядь!
Hey, stick that weapon in your belt before the guards see you.
Так, блядь, покажи мене їм.
Damn it! Almighty! Alarm! Are you insane? Stop that now!
Дякую.
Here!
Нарешті, блядь.
Don't let him get away!
Це просто пізда, нахуй.
Over here!
Surrender.
Somebody help!
Та я все, блядь.
I've got you, you bastard. Who the hell do you think you are? You injured someone. You should have thought twice about what you're doing. That'll land you a fat fine.
Look, I'll tell you the truth, but you mustn't tell anyone. The Lord of Rattay sent me on a secret mission, and to do it, I have to bend the law a little now and again. Understand?
<laughs> You'd make a stuffed bird laugh. But that won't help you much.
Jail it is, then.
Just the accommodation for you. Get moving.
You're free to go.
What? Are you serious?
Sir Divish doesn't want our hero locked up.
Great. It was terrible and unexpected.
Стоп, що за хуйня?
The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. A fellow by the name of Kunesh owed money to Father, who sent me to collect it from him.
Де я нахуй? Блядь, я вже сам заїбався слухати ці діалоги ні про що, блядь.
I lay eyes on my husband once more.
7 years.
Ладно, я знімаю штани.
And was Havel punished for it?
This is very dubious. Let's agree on the
Давай, давай. Блядь, ще скинула, сука.
Forget it then.
Ти ебанулась вообще? Пошла нахуй. Ладно, давай ще раз спробуємо. Та ні, ну це пізда, вона просто обдирає мене нахуй. Та все, пошла нахуй.
You've no business here.
Тварь. Сука, просто обдираловка, блядь. Просто обдираловка нахуй. Так, тобто ми можемо зараз попиздити шмот звідси, правильно? Отак.
Given up already? Take that!
Красти ти не вмієш, да, долбойоб? Привіт, як тобі гра? Мені подобається. Ні! Блять. О, стоп. Блять.
Це правда, якщо спішити, то задужне страшно. Типу, вартуєте на морі. Ну, окей. Да. Вот это работка, блядь.
2 hours later. 5 hours later. One eternity later.
Бля, може можна з'їбати звідси? Я вже заїбався тут стоять. Так, відповідаю на топові повідомлення в чаті. Тут пиздата імерсивність, квести другорядні разйоб і вайб середньовічного. Глека дуже сильно переданий, але вона не для всіх, вона не спішить нікуди, ця гра. Якщо вникнеш у гру, то зрозумієш. Якщо взагалі тобі подобаються ігри, де треба розвивати персонажа поступово. В ній закони гри не ламаються впродовж сюжету, вона душить в потрібних місцях і класно розповідає історію через взаємодію з всесвітом гри. Плюс майстерне виконання атмосфери Богемії 1400 XX.
Men, tonight we'll have
Ну, майже влучив. О, о. Лутай траву. Плюс. Гроші, стоп! Селянин біля дороги. Оцей? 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 Ладно, короче, братанчик, ти давай не будеш мені підказувати хуйню свою оцю. Я сам розберусь, що робити.
You have a fine sword. I'll gladly trade you my spade for that. How did you come by it?
Бля, ні, мужичок, ти допиздівся.
Fine. I'll take the spade and you can have the sword. You can have it right up your ass.
Хе?
You think you can talk that way just because you've got a sword?
Ну, взагалі easy, да.
Bullshit. I don't know much about sword fighting.
Suits me. I'll knock your teeth in then.
Шо? Ти єблан?
Shit, shit, shit!
Куда тікаєш, гандон?
That
Отдай сало!
Стій, сука!
Кому кажу, сало отдай!
I've got business to take care of here first. God, how I wish I had this place.
Ти єблан!
But first I must bury my
Блядь, да якого хуя взагалі це так спрацювало? Я не міг його навіть вдарити, блядь. Піздець.
Bastard down!
As you like. Could have just cost you a few teeth.
Да ладно, ну ти ж не можеш проїбать. О. Стой! Блядь! Ёбаный рот! А, блядь! Я меч же ви прибрав, долбоёбина, сука!
The games are over.
Ебать! Ебать! Cocksuckers, блядь! Cocksuckers ебучие. Так похуй. А, все, і от тільки зараз починається гра, да? Стоп, в сенсі. Стоп, в сенсі! Як тобі вдалося залишитися живою?
What actually happened to you in Skalitz? I mean, during the attack and... Well, you know.
Нахуя тобі те DLC?
That's a long story.
Тихенько, братанчик.
Not a very... Are you sure you want to hear?
I do.
Да, хочу.
All right then. It was a day like any other. Another ordinary day in my ordinary life.
Та я просто подивлюсь цей квест і підем далі. Йобаний в рот. Блять. Сука, блять.
When the first rays of sunshine quickly drive away the nighttime cold.
Блять.
This morning seemed made for that very purpose.
А, серце. Все? Блять.
Right, better get to work. I have to feed the hens, weed the garden, feed Tinker. I'd better get it all done before Papa is up.
Ще й не той сейв? Це той сейв. Це той сейв. Блять, це не той сейв.
There's food on the table for you.
Ти встиг вже і доту пройти чи дропнув? Дропнув. Я та грав у 2005-му, пройшов на телефоні у 2024-му, поняв. Тут сюжет раджу проходити, бо задушишся швидко. Угу, поняв, дякую. Це хуй на вепсі чи коліно? Хуй. З дідом попизди він топовий. Добре. Принцип прокачки як Skyrim. Б'єшся, карається, качається бій, розмовляєш красномовно і так далі. Трохи складніше, але гра сама підказує. Добре. Чого вона така брудна? Поралася в полі. Ти ще повинен трахнути Терезу за спасіння. Плюс. І Терезі також вдячити. Плюс. Чого вона вічно про Фортнайт каже? Це східна глядачка Півоварова? Ух, як ви заїбали писати хуйню. Дякую всім.
Трава це піздець імба? Трава це піздець імба, чуєте? Єбать вона імбова. Ні-ні, я помився, а тепер йду викопувати трупи з могили. Блять, який тупий ідіот! Ну чому ти спочатку не викопав їбану могилу? Стоп, а я лопату не взяв. Твою мать! Міг би у річці помитися, на 9 гривень платити Так ми зараз це і зробимо тоді. А як помитися в річці? Щось ніхуя ти не миєшся, ти мене наїбав, чорт. От, сука. Сука. Покажіть, чого ви навчились. Та мене їбуть в очко! Чого я навчився, блядь? Блядь. А, нормально. А що сталося з їбалом в тебе? А що в тебе сталося з їбучкою? Мені просто цікаво.
Well, I didn't expect that. Probably just wasn't your day, sir.
Не ваш день.
I told you I have a heavy hand, ever since I fell off that horse during the last hunt.
Ага. Да.
What are you grinning about, boy?
З коня ти в дитинстві впав, долбойобік.
I think you owe me a little payback.
Рома, якщо уявиш, що ти потрапив у середньовіччя, що би ти робив? Ким ти собі би там бачив? Шлюха гей я би був в середньовіччі. Я би був шлюхою геєм.
I could do with a bite to eat.
Я був би шльондром. Я був би повієм. Да, коли головна в сім'ї дасть добро на марафон, тоді він буде. Ми би чоловіки в лазні за гроші, да. Меч. О, зброя довгий меч. Удар, удар, укол. Швидким зорнхау з позиції бика парируйте удар супротивника в сторону до вашого лівого плеча та вдарте прямо у його груди. Тупий удар. Укол, удар, удар. Замість того, щоб починати удар справа, неочікувано удар супротивника в лице, оберніть свою зброю довкола його так швидко кінцем, блядь. Що, який кращий удар? Давайте гнівний удар. Зорн Орт. Удар, удар, укол. Так, все, да? Поки все. Ух ти ж тварь!
Такого не буде. Такого не буде. Такого не буде.
And save.
Thank you.
Now concentrate. A bow ain't exactly the weapon of choice of a knight, but it can come in very handy.
Блять!
You've got two bandits coming at you from a distance. You shoot one in the eye, drop your bow, and draw your sword on the other. Emperor Charles, God rest him, encouraged his subjects to learn archery. He even organized contests in Prague. But you wouldn't have gotten far there.
Стоп! Та я тільки зараз. Стоп! Це. Стоп! Стоп! Це все, що я надамажив його, це ось цю пісюлечку. Блять, твою мать, тільки зараз Я не моргав, нахуй, 15 хвилин файту, блять. Сука, ні. Ну я хоча б нормально меча вкачав. Я нормально меча вкачав. Ладно, цю хуйню я ніколи не пройду. Не бий, коли стаміна 0. Добре, дякую. Так, чат. На цьому все.